Долучаю до нашої розмови Юрій Ірхін, психолог-криміналіст. Пане Юрію.
Доброго здоров'я вам, слава Україні!
Героям слава! Пане Юрію, ми з вами хочемо розпочати нашу розмову із безпосередньо підпалу. Ми вже так частково обговорили із моїм гостем Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», про те, що Служба безпеки України разом із Нацполіцією викрила осіб, саме 6 хлопців віком від 18 до 24 років, які працювали на замовлення ФСБ Російської Федерації, підпалювали автівки наших військовослужбовців. Чи можемо ми спробувати описати психологічний портрет, психічний стан цих людей? 18-24 роки. Зовсім, зовсім юні хлопці, які не до кінця сформували свою позицію щодо війни, яку розв'язала Російська Федерація. Що ними мотивує? Як я вже сказала, там компромати, ну які можуть бути компромати в такому молодому віці, так, для того, аби завербувати. Це гроші, це так працюють кошти?
Ну, стосовно психічного стану, тут, я думаю, що нема поки що у нас вихідного матеріалу для того, щоб дійти певних висновків. А що стосується їх поведінки, це не кримінальна поведінка однозначно, вона політизована і є виключно, ну, вона, перепрошую, полягає в сфері державної безпеки, бо вона є виключно антиукраїнською в умовах воєнного стану. Справа в тому, що їх дії були цілеспрямовані, вони не просто так із якихось там злочинних, делінквентних спонукань палили автівки, вони палили цілеспрямовано тільки автівки військових, і це була, ну, скажімо так, яскраво виражена антиукраїнська акція як така. Що стосується можливості їх якомусь там чином залучено до цієї діяльності, це можуть бути на першому місці, звісно, це просто гроші, навіть невеличкі гроші. По-друге, можуть бути певні ідеологічні якісь платформи, мотиваційні платформи. Справа в тому, що, до речі, їх вік якраз він є саме таким, який більше привабливий задля того, щоб в цьому віці більш ефективний психологічний, ідеологічний вплив. І, до речі, молодь такого віку 18-25 завжди використовували навіть всесвітньо відомі тирани, такі як Адольф Гітлер, як Іосиф Сталін. І навіть молодь завжди називали авангардом майбутнього, той же самий Комуністичний союз молоді був, це авангард комунізму. Тобто в цьому віці якраз формується світогляд, ідеологічні платформи, і тому вплинути на поведінку не важко, якщо навіть врахувати якусь там прагматичну компоненту у вигляді грошей, то саме оцей вік він є найбільш сприятливим. Дорослу людину з уже устояною мотивацією, з устояним світоглядом набагато складніше переконати в тому, щоб зробити певні дії.
Але ж, певно, батьки мають ну, відслідковувати, що у дитини позиція далеко не проукраїнська, а позиція, яка схиляється більше до русского міра? Чи це неможливо побачити? Тобто підліток, він ж не може настільки, знаєте, гарно контролювати свої дії і показувати, начебто ось все добре.
Ну, з позиції здорового глузду, взагалі, то батьки мають контролювати. Але зверніть увагу, це не 12-14-річні підлітки, це вже люди повнолітні. Тому тут батьківський контроль вже потенційно навіть вже неможливий, вже відбувся давним-давно відрив від батьків, це вже самостійне життя. Тому я думаю, я переконаний, що батьки тут не при чому. Навіть якби вони бажали б контролювати, я не думаю, що в них це вдалося б.
Про підлітка хочу з вами поговорити. Підліток, який, ймовірно, йому оголосили підозру, він зараз під вартою без права внесення застави. Це про вбивство Ірини Фаріон. 18 років було Зінченко, В'ячеслав Зінченко. І ось що ми маємо на сьогодні. Пане Юрію, мати підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон Олена Зінченко не вірить у те, що її син міг таке скоїти. Вона каже, що її сина просто використали. В інтерв'ю моїм колегам, інформатору, вона зазначила, що, мовляв, навіть слідчі сумніваються у його вині. Жінка також каже, що на фото з хлопцем у Панамі не впізнає свого сина. Окрім того, вона зазначила, що Фаріон той ніколи не згадував нічого підозрілого у поведінці сина. Останнім часом вона не помічала. А мати, друзі, рідні, знайомі, ось як зазначаю, що слідчі не бачать і кажуть, що він не винен. Але його поведінка у залі судового засідання, коли йому обирали міру запобіжного заходу, вона досить таки дивна, я не хочу сказати, а можливо і неадекватна, коли там на запитання дочки Фаріон, чому ти вбив мою матір, він показує язика, бо вона в нього запитує, ти що проковтнув його. Тобто він досить дає такі одіозні заяви, коли в нього запитують, він каже, потім розповім. І таке відчуття, що він з насмішкою ставиться до кожного присутнього у тій залі. Ваш огляд на те, що відбувається. Будь ласка, пане Юрію.
Ну, я акцентував би таки на тому, що наголосив би на тому, що він не обвинувачений, а лише підозрюваний. Це початковий тільки статус, не факт поки що його провина або його там цілісність дій будуть доведені криміналістичним або юридичним шляхом. Подивимось далі, як буде далі розвиватися події. Що стосується його поведінки, то вона є цілком логічною, послідовною і, в принципі, все є зрозумілим, якщо його поведінку розглянути в контексті потенційної готовності до цих дій. Приміром, я дійшов висновку, що він готувався до певного участі. Я не можу сказати, що це він зробив цю дію чи не він зробив цю дію. Тим більше він наголосив, я з Іриною Фаріон нічого не робив. Ну, можливо, так є, але він має якийсь стосунок до цієї всієї події у зв'язку з тим, що він надто впевнено і технологічно себе поводить. Є тільки легкі-легкі такі незначні ознаки її певного хвилювання, але вони пов'язані більш за все з його поміркуванням і обдумуванням слів, які, ну, при заданні йому запитань він обдумує, що саме говорити, а що не говорити при неочікуваних питаннях.
Угу.
Що стосується язика, я взагалі, ну, який він показав, це не є глузуванням, на мій погляд, це не є куражем. Він просто, коли йому пані донька Ірини Дмитрівни запитала, ти що, проковтнув язик, він просто абсолютно прагматично і логічно показав, ось язик є, я його не проковтнув. Я в цьому глузування і куража не побачив. Є певний кураж, але він полягає в іншому. Коли він говорить, коли йому задають запитання і він відповідає, це не цікаві питання, вони для мене нудні, давайте щось цікавіше мене запитуйте. Бо ці питання для мене взагалі не мають ніякого значення. Отут є легкий кураж. Але ж це кураж, він більше він не про зухвалість говорить. Він говорить про те, що ця людина є підготовленою і готовою саме от для під допит. Тобто це для нього не несподіванка.
Угу. Ось дивіться, пане Юрію, ось, до речі, його перше відеоінтерв'ю після затримання.
Він очікував цього.
А ви скоювали якісь вбивства? Буде видно, подивимося. Ви винні? Наступне питання.
Так, він перебуває в умовах, скажімо так, справедливо здорового змагання. Тобто доведіть, подивимось, якщо доведете, то так, якщо не доведете, то ні.
А чи може так відповідати на запитання людина, яка не скоювала жодного злочину?
Ну, потенційно може, бо всяке у світі може бути. Як правило, в переважній більшості випадків 99,9% людей, які не вчиняють злочини, так себе не поводять. Тобто, якщо це порівнювати взагалі з людською практикою, з практикою людей, яких звинувачують заперечення, спротив, все що завгодно, незгоду, емоційну незгоду. В даному випадку ми цього нічого не спостерігаємо.
Угу. Той факт, що підозрюваний у скоєнні вбивства мовознавиці екс-народної депутатки Ірини Фаріон перебував у неонацистських угруповувань і був приналежний до такої касти населення. Це про щось свідчить?
Ну, це є таким непрямим підтвердженням імовірності, високої ймовірності створення в нього мотивації для вчинення саме такої дії, але не є прямим доказом такої дії. Ну, є хлопці, які захоплюються такими рухами, так. Вони, до речі, не є шкідливими для українства як такого, подекуди навпаки вони грають на користь українству, на ствердження українства в нашому етносі. Тому тут складно сказати, треба розбиратися, треба аналізувати і більш детально.
Угу. А пане Юрію, про його стан мається на увазі або чи перебував, точніше, він у стані, з вашого огляду, наркотичного або алкогольного сп'яніння, от те, як він себе поводив, ми можемо припустити?
Жодних ознак перебування його в стані будь-якого сп'яніння, чи наркотичного, чи алкогольного, я не помітив.
Щодо одягу, як він був одягнений, він ідеально замаскувався за широкими трекінговими окулярами і панамкою. Ось ми зараз бачимо це на відео. Мати каже, що вона взагалі не бачить і не впізнає там свого сина. Ну, але ось бачимо, що слідство все ж таки вбачає, що саме він був. Ви як це бачите?
Ну, це, я думаю, якраз він десь начитався книжок про розвідників, про шпигунів. Справа в тому, що я вже чув такий вислів, що він нібито одягнутий у клоунський одяг, вдавав із себе клоуна, але така технологія існує ще з 60-х років минулого століття задля того, щоб відвернути увагу від рис обличчя, від антропометрії суто людини, від фізіології, вдягаються певні елементи одягу, які таким чином відвертають увагу від інших елементів.
Угу.
Це яскравий приклад якраз, ну, така, це технологічно. Я думаю, що, ну, я вважаю, що його цьому навчили.
Угу.
Самостійно цьому навчитися дуже, ну, важко.
Пане Юрію, а от поясніть наступне. Слідство повідомляє, що він швидше за все був виконавцем, тобто організатори і люди, які дотичні також, тобто компанія, команда, працювали вони всі разом. Але підозрюваний у вбивстві Ірини Фаріон сам собі відправляв одяг з Дніпра до Львову, сам винаймав свою квартиру, сам, як показувало нам уже слідство, замовляв, дивився, переглядав пістолет. Це ж ті дані, які, в принципі, можна було дуже швидко стерти, так, якимось чином забрати ось ці зайві докази, ну, принаймні у себе там або в телефоні, або на ноутбуці. Це ось є якимось моментом, що щось тут не так, от щось тут неоднозначно?
Звісно, саме це зараз і є предметом дуже таких дискутивних обговорень, сперечань у суспільстві, бо хтось каже, що це так неможливо, хтось каже, що навпаки. Це не випадково, я вважаю, це є ознакою технологічності цього всього процесу, тобто ретельної підготовки, планування, вироблення певних алгоритмів дій. Ну, а тут уже кінцева мета повинна бути встановлена слідством. Ну, приміром, я можу припустити, що його образ був введений задля відвертання уваги від справжнього. Приміром, бо є така версія. Бо так, дуже все офіційно, дуже все очевидно. Саме тому, в принципі, подивіться, не було технічних ускладнень задля виходу саме на нього внаслідок отримання ось таких, ну, поки що не прямих, але доказів. Тому я в цьому вбачаю винятково ознаки підготовки і ознаки технологічності.
Батько затриманого В'ячеслава і підозрюваного у вчиненні вбивства, який нині, до речі, служить у війську, розповів моїм колегам із Суспільного, що хлопець навіть пройшов курси підготовки керувати БПЛА, безпілотно літальними апаратами, або долучитися до війська. І наголошує, що не вірить у винуватість В'ячеслава, такої думки і сусіди затриманого. І кажуть, що він не мав українофобних поглядів і є патріотом.
Я також не вбачаю тут нічого такого чогось, щоб могло вийти за межі тверезо здорового розуміння. Ми ж не знаємо, яка ідея, якої ідеології він притримувався. Більш того, поки що ми достеменно і не знаємо, чи насправді це він це вчиняв, бо він поки що підозрюваний. Сам цей хлопець, приміром, на мене, ну, таке приємне враження склав у зв'язку з тим, що так. Я не можу його оцінити негативною особистістю, делінквентною, девіантною, ні. До речі, дуже багато хлопців на сьогоднішній день захоплюються і саме такими ну, технологіями, допомагають і Збройним силам, і волонтерять на сьогоднішній день. Це є нормально. І це не є проявом антиукраїнства. Це навпаки може бути. Але ж ми не знаємо, що то була за ідея. Вона була проукраїнською чи антиукраїнською. Якщо будуть об'єктивні дані стосовно цього, дивіться, просто те, чим він захоплювався, можна використовувати і в той бік, і в той бік.
Ось, до речі, про той і про той бік. Як повідомило нам слідство про те, що наступним, на кого мав би вчинити замах, підозрюваний у вбивстві Фаріон, мав бути нардеп Максим Бужанський. Ну, це геть інші погляди, це зовсім про інше, якщо порівнювати із покійною вже пані Іриною Фаріон.
Ну, ще раз підкреслюю, ми не знаємо справжніх мотивів, ми не знаємо справжніх причинно-наслідкових зв'язків. Просто не знаємо на сьогоднішній день. І слідство навіть не знає на сьогоднішній день. Це тільки він сам може це пояснити, але поки що він це не пояснює. Це ж не обов'язково можуть бути політичні, ідеологічні мотиви. Ні, це можуть бути якісь там особистісні переконання. Ми не знаємо поки що, що насправді там відбувалося.
Не знаємо, що насправді відбувалося, бо ми, українське суспільство, не бачимо самого моменту пострілу. Тобто, як це відбулося, коли вбили Ірину Фаріон. Це таємниця слідства?
Складно сказати. Ну, не буду розкривати взагалі таємниці, але відсотків 90 ми на сьогоднішній день просто-напросто не чуємо і не знаємо, бо це є таємниці слідства. Слідство нам видало тільки ту інформацію, яка, в принципі, ну, по-перше, яку можна на сьогоднішній день поширити в суспільство, по-друге, яка, ну, вже не містить яких-небудь там значимих, не тягне за собою, поширення якої не тягне за собою якихось значимих наслідків. Крапка. Це решта поки що ми не знаємо.
Але ця справа, вона є досить таки публічною. І правоохоронні органи, і, зокрема, Зеленський тримав все на контролі і постійно про це розповідав, інформував українське суспільство. Тобто увагу ще більше українського суспільства привернуло ось таке, знаєте, що було відправлено там величезні групи, коли відстежували, коли шукали. Тому і українці, власне, вже слідкують за тим. І це те, що цікавить нашу українську аудиторію. Тобто, що я маю на увазі, що сама влада зробила так, що увага українців прикута, і ми хочемо почути якісь деталі.
Так, це дійсно так. Ви знаєте, тут не хочу вдатися цинічним, але, ну, на мій погляд, в цьому є такий позитивний момент для нашого суспільства, для нашої держави це є надрезонансний злочин. Ми не сприймаємо таких заходів, тобто, ну, не можна вбивати навіть за все, ну, за все, що завгодно. Так, покійна Ірина Дмитрівна, царство їй небесне, вона, ну, специфічна особистість була, по-різному до неї ставились всі. Але це жодним чином не може бути приводом для вбивства. Ні політичним, ні особистим, ніяким. Давайте доводити свою правоту іншим шляхом, якщо ви вважаєте, що ви праві. Тому єдина позитивна тенденція в цьому, яку я спостерігаю, це те, що цей випадок, ця трагедія просто збурила наше суспільство. Це так.
І наостанок хочу запитати вас, пане Юрію, чи вбачаєте ви вбивство Ірини Фаріон схожим з іншими вбивствами, які були вже у нас в Україні, коли вбивали посадових осіб або ж громадських активістів та діячів?
Так, звісно, це очевидно. Я вбачаю зв'язок з усіма попередніми резонансними такого роду вбивствами.
Тобто,
Зокрема, з вбивствами Бузини, зокрема, ну і та решта інших, Павла Шеремета.
певно, робили роботу над помилки організатори або ж самі вбивці. Але залишається той ще факт, останнє запитання, що ми не бачимо тих людей, яким було винесено вирок за вчинення таких тяжких злочинів.
А ви знаєте, тут якраз, ну, бо панує така думка на сьогоднішній день, вона, на мій погляд, є провідною, що це справа рук, ну, не наша, це не наше етнічне, як вам сказати, привід. Якщо розглядати це через призму рашизму і дій спецслужб Російської Федерації, зокрема ФСБ, то, в принципі, тоді є просто безпосередній прямий зв'язок. Тобто вони з цієї точки зору є сенс вчиняти такого роду убивство, так.